Я думаю, що в оперативне управління "Інтера" росіяни давно не втручалися і давно вони не мали до нього де-факто прямого відношення. Але давайте подивимося на топ-менеджерів, які працюють на цих телеканалах. Це е, переважно вихідці з Росії, це переважно люди, які мають абсолютно проросійське мислення, проросійське бачення, і їхнє життєве кредо – це «ми з Росії по житті». Інтер буде відбиватися і надалі. Тобто їм потрібно зараз збити цю атаку. Тобто зараз в парламенті робиться неймовірні, скажімо так, речі. Тобто коли я насправді, в принципі, я бачу, що є бажання зробити красиву міну пропагандній грі, тобто в першому читанні проекти голосуються, а далі торпедуються, саботуються, робиться все від себе залежне для того, щоб ні в якому разі не були прийняті в другому читанні і в цілому законопроекти.
Дуже сподіваюся, що для Інтера це теж серйозний сигнал, що потрібно ставати на позицію українських, і треба стояти, і треба діяти в інтересах суспільства. Але з точки зору олігархічних воєн вийшла дуже цікава ситуація. Мабуть, у Коломойського і в його людей була спокуса зробити життя дуже складним для Інтера, а по факту вся ця історія допомогла Фірташу і Льовочкіну викупити телеканал у росіян. Тому інколи бувають і несподівані, несподівані наслідки е, дій.
сімнадцять шістдесят вісім законопроект був найбільш націлений на Інтер і намаганням через цей законопроект, намагання його опонентів рейдерськи його захопити. Фактично оцим от наїздом на Інтер і ви, те, що Інтер вимусили, чи власників українських вимусили купити частку там двадцять дев'ять відсотків першого телеканалу, це, ну, фактично посилили інформаційного опонента України, який отримав додаткові фінансові вливання в процесі викупу цієї частки, частки, яка насправді не впливала на інформаційну політику Інтера, тому що двадцять дев'ять відсотків не давали можливість Першому каналу впливати на те, що показує Інтер.
Думаю, це серйозний успіх, якщо от Фірташ з Льовочкіним нарешті, коли їх примусили депутати Народного фронту, позбулися оцієї частки російської і вирішили все-таки стати українським власником українського телеканалу.